Весілля наречені батьки старалися, як казали, справити одяг весь, таку керсетку з деревом життя, це вже символ був, символіка весільна була, коли наречена вже притягувала добро, щастя, заможність, добробут, от, власне, те, от такий стрій. Ну, запасочка подекуди була, подекуди просто був вишитий фартушок. Якщо у вас чи ваших знайомих, друзів буде весілля, і ви хочете хоча б часточку зробити якогось традиційного, да, ви можете придбати такі строї, і ці наречені вже будуть неперевершені, цікаві, вони, бачите, мають такий і колорит дуже красивий. І, власне, воно від традиції не відходить, да? І колір світлий, білий зберігається. Десь є, додається обов'язково червоне намисто. Намисто завжди було в нареченої, адже до весілля треба було придбати скриню, в яку закладалося придане для нареченої, і обов'язково прискриночку. Раніше у нас є фотографії, там я привезла старі фотографії, одна з Лісних, Києво-Святошинський район, а друга теж з Київщини, здається, Фастівський район. Там молода і дружка, а там молодий і молода, ну, пара наречених. Так от оці воскові віночки, це дуже непроста технологія зробити. Бачите, вони от кожну квіточку треба було обов'язково віск або парафін, воно кілька разів вмочується.
Широкую жати, я й не прийду тобі помагать.
В цій пісні, власне, співається про те, що мамо, дорогесенька, як ти мене віддаси заміж, то вже я тобі допомагати не буду. Про те, що ми з вами говорили, і постіль, і поприбирати, і наріхтувати, наготувати.